Перший обласний зимовий кубок із волейболу сидячи відбувся на Черкащині. Він зібрав учасників із Черкас, Чернігова, Кривого Рогу, Полтави, Києва та Вінниці. Участь у змаганнях взяли 6 команд, це понад 60 учасників. Їхній організатор – Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
6 областей, це понад 60 спортсменів. Мабуть, самий головний крок в політики стабільності і сили нашої України – це ветеранські політики. І головними у них напрямками, звісно, є в тому числі і адаптивні види спорту.
За словами учасників змагань, спорт допомагає їм у відновленні після травм як фізичному, так і психологічному.
Що всі негаразди, всі оці побутові ситуації ми залишаємо на майданчику, емоції віддаємо тут, заряджаємось позитивом від товаришів, напарників, колег, взагалі від спілкування під час будь-яких активностей і волейбол сидячи в тому ж числі.
Спорт – це не найлегший із методів реабілітації, але спорт набагато швидше і якісніше повертає до такого дивного цивільного життя.
Як нагадав очільник області, торік на Черкащині презентували адаптивні види спорту на загал – волейбол, баскетбол, настільний теніс, стрільба з лука. Тоді отримали неймовірний відгук від ветеранів і ветеранок.
Ми будемо продовжувати робити все, що потрібно робити для того, щоб ці ветеранські політики впроваджувалися у нас на території області, починаючи від реабілітації і закінчуючи всіми видами адаптації наших ветеранів, в тому числі спортсменів, до мирного життя.
Результати дводенного турніру у Черкасах такі: перше місце «Непоборна» місто Полтава, друге «Сила захисників» із Києва, третє місце «Нескорені» із Кривого Рогу, четверте місце МСК «Дніпро» Черкаси, п'яте «Збірна ветеранів Вінницької області» і шосте місце «Північний форпост» із Чернігова.